Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Єдиний маршрут, яким вони можуть втекти з тимчасово окупованої території до Р Ф, це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Колаборанти і зрадники в паніці. Почався активний рух їх із боку Криму до Бердянська, а потім до Р Ф. Про це повідомив мер міста Мелітополя Іван Федоров в ефірі інформаційного телемарафону восьмого жовтня, коментуючи питання про те, як колаборанти та зрадники відреагували на події на Кримському мосту. Мелітополь географічно завжди був воротами в Крим. Мільйони туристів щороку проїжджали через Мелітополь і прямували у Крим. А сьогодні також десятки тисяч не туристів, а колаборантів і зрадників використовують Мелітополь у зворотньому напрямку з Криму, тому що біжать. Ми бачимо паніку серед них. У нас почався значний рух із боку Криму до Бердянська, тому що єдиний зараз маршрут, як можна виїхати з тимчасово окупованої території, це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, а потім на територію Р Ф. Тож сьогодні цей напрямок завантажений. Велика кількість автівок виїхала з Криму та їде безпосередньо до Р Ф, розповів Федоров. Він додав, що також паніку у колаборантів та зрадників викликали вибухи, які лунали у Мелітополі. Це також обумовлено тим, що в місті Мелітополі були вибухи, і сьомого жовтня увечері в одному з районів міста Мелітополя був гучний вибух, і вранці це продовжилося. Коли на складах боєприпасів рашистів у Родіонівці почалися вибухи та детонація, яка продовжувалась протягом декількох годин, сказав Федоров. Зазначимо, після часткового руйнування Кримського моста в околиці Керчі вишикувалася велика черга людей, що хочуть покинути окупований Крим. Про це в ефірі Суспільному сказав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Вже більше ніж три кілометри. Це більше ніж дві години тому було. Порома ще немає. Вони очікують, що він буде запущений, а черга вже стоїть тих, хто хоче терміново покинути Кримський півострів, сказав Чубаров. Також Чубаров повідомив, що через паніку люди в окупованому Криму почали змітати з полиць магазинів продукти, а на заправках вишикувалися черги. Годину тому ми отримали підтвердження тому, що хлібобулочні вироби зранку всі змели з полиць. Що стосується борошна і крупи, до трьох кілограм на руки. Ми ще не знаємо, чи це були централізовані вказівки влади. Ми маємо і фотографії, як це відбувається. Найбільші черги на автомобільних заправках за бензином, повідомив Чубаров. Він припустив, що окупанти після руйнування мосту можуть переорієнтувати поставки до окупованого півострова по суходолу. Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.